Напрямок. Ми говоримо про Біблію, виключно про Біблію. Але ви, напевно, чули і знаєте, що в Україні президент країни підписав указ, знаєте, так? Який надає дає великі можливості для протестантських церков засвідчити, заявити про себе, зробити велике служіння. Це відзначення реформації 500 років. 500 років реформації. Це буде в наступному році. Але вже сьогодні ми, я прошу включити презентацію, якщо є можливість. Вже сьогодні ми хотіли б почати ось цей шлях інформування церкви про реформацію, говорити про те, що Біблія зробила в інших країнах, який вплив в неї. І оце емблема, офіційна емблема ось цього руху, який буде, який вже є фактично, R500. Це, до речі, сайт цього заходу, тут там можна знайти дуже багато інформації, пов'язаної з реформацією в Україні в тому числі, і в інших країнах, різні фільми християнські про реформацію. Тому я радив би на цей сайт зайти і черпати звідти цікаву і пізнавальну інформацію. Друзі, скажіть, будь ласка, на вашу думку, пульт, на жаль, не переключаю, зараз ми спробуємо ще раз. Тоді я попрошу оператора, напевно, переключати по моєму проханню. Наступний слайд. Друзі, скажіть, будь ласка, які основні тези існували під час реформації? Підказка, звичайно, є на екрані. Чи знайомі вам це вислови?
Так.
Sola Scriptura, що означає? Тільки Писання. Sola fide – тільки віра. Sola gratia – тільки благодаттю. Solo Christo – тільки Христос. І sola Deo gloria – тільки Богу слава. Це основні тези того часу, коли починалася реформація. І сьогодні, звичайно, ми не хотіли б розглядати всі ці тези і хотіли б зупинитися, власне, на одній з них. І ви вже здогадуєтеся, яка це? Sola Scriptura, що означає тільки Писання. Тільки Писання. І я переконаний, що ця теза діє в вашій церкві, чи не так? Тільки Писання. І sola Scriptura – одна з найважливіших тез реформації 16 століття. Одна з найважливіших. Розуміння цієї тези тільки Писання перевернуло, скажімо так, ту Європу тих часів, 16 століття. Воно перевернуло життя людей і змінило, вкорінно змінило не тільки духовний стан, але, друзі, я скажу більше того, навіть економічний стан країн, де почало діяти Слово Боже.
І теза, яка характеризує єдине джерело віровчення, це що? Біблія. Єдине джерело віровчення – це є основа Слова Боже і Біблії, і ніщо інше. Це її, скажімо так, пряме значення, це їх пряма характеристика цієї тези. Ця доктрина стала причиною відмови від усіх християнських традицій, які були на той час. Я думаю, погодься зі мною, що навіть і сьогоднішній час традиції дещо навіть беруть гору на Слово Боже. Але в окремих конфесіях. Але ні. Sola Scriptura, тільки Писання. Всі традиції, що суперечать Біблії, або не мають підтвердження в Святому Письмі, повинні бути що? Відсторонені, скажімо так, м'яко. Він має бути відсторонений. Скажіть, будь ласка, а хто з вас знає, коли почалась реформація? Крім того, що це 16 століття. Або, точніше питання, як ви думаєте, з якого, розумієте, якщо говорити про реформацію, так дуже така суха інформація, перепрошую, але вона пізнавальна. Якщо говорити про реформацію, це дуже широкий пласт, розумієте, історії. Це багато різних країн. І, звичайно, ми не можемо все говорити зараз про різні країни. І про Англію, і Чехію, можемо говорити і про Норвегію, і про Швецію, про різні країни. Але є в історії зафіксована дата, коли офіційно вважається початок реформації. Хоча Слово Боже почало діяти ще й раніше. Ось цей період рахують ось саме з наявності здрукування, виходу ось цього тексту. Як ви думаєте, що це? А хто з вас чув коли-небудь 95 тез? Чули про це? Оце ж ближче, правда? Всі чули. 95 тез, хто їх зробив? Написав? Лютер. Да, Мартін Лютер. І, друзі, це документ. Це документ, який був написаний латинською мовою, і фактично з 31 жовтня 1517 рік від цього часу починають рахувати і вважати початок реформації в історії. Тобто зайдіть в Вікіпедію або яке інше джерело саме звідси, саме з цього документу, 95 тез. А які в нього основні мотиви цих тез, як ви думаєте? Основні мотиви цих тез. А вони наступні. Ексклюзивні права папи римського прощати гріхи. Це неможливо. Тобто проти цього. Проти того, щоб священик мав таке право.
Визнавати Святе Письмо за єдине джерело. Це одна із ключових тез і мотивацій. І критика практики індульгенції. Чули про таке? Критика практики індульгенції. Саме про це Мартін Лютер, саме це мотивувало його писати ці 95 тез. А що таке індульгенція? Так коротко, бо я думаю, що ви це знаєте, але все ж таки так. Що таке індульгенція? Для чого вони були потрібні? Прощення гріхів, друзі. А за що? Їх дарували? Їх треба було що зробити? Купити. За них треба було заплатити і дати якісь, ну, скажімо так, пожертвування, якийсь внесок. Да? Таким чином вони збирали пожертву на будівництво. Але це не метод, ми розуміємо, да? Не Божий метод. І саме проти цього Лютер, читаючи Святе Письмо, він зрозумів. Це в коріння, це апріорі неправильно. І в нього вистачило мужності, розумієте? Читаючи Слово Боже, мужності, бо не всіх вистачається. Стати проти, скажімо так, системи, стати проти такої великої церкви. 95 тез. І як я вже раніше говорив, що говорити про реформацію, говорити лише про Лютера, це дуже так обмежено, зжато і вузько. Треба сказати, я би хотів би згадати дуже коротко, розумію, час обмежений, дуже коротко хотів би згадати предтечі реформації. До Лютера ж також відбувалися певні кроки. Які ви знаєте реформаторів? Крім Лютера. А ну скажіть. Ян Гус ще. Джон Вікліф. Чудово. І фактично ми їх і зараз і згадаємо. Джон Вікліф, англійський теолог, професор Оксфордського університету, перекладач Біблії на англійську мову. І ще Лютера не було, він ще не народився. Але вже він почав в Англії перекладати Біблію і мати бажання змінити підхід до вчення, до теології, до віровчення. Це Джон Вікліф. Він був визнаний як еретик. Пізніше, Ян Гус, звідки? Чехія, так? Послідовник Уікліфа. Чеський релігійний мислитель, філософ, ну, тоді всі були філософи. Філософ. І він також приймав участь у перекладі Біблії на яку мову? На чеську мову. І теж був визнаний як хто? Як еретик. Друзі, він, більше того, він був спалений на вогнищі, його спалили. За усі бажання перекладати Біблію і давати її в маси. Не було тоді Слово Боже так поширено. Але читаючи його, ти розумієш, те, що відбувається навколо, Неправильно, не відповідають Божому Слову. І, звичайно, це Джон Вікліф, Ян Гус, і, звичайно, пізніше Мартін Лютер, да, який вже зараз ми його вважаємо і приписуємо як початок реформації, але, можливо, це не зовсім правильно, хоча також він зробив великий внесок в цю справу. Мартін Лютер, католицький священик, перекладач Біблії на яку? На німецьку мову. І ви знаєте, що саме переклад Лютера став основою для чого? Для формування сучасної німецької мови. Саме переклад Біблії. І більше того, я хочу сказати, що під час часи Лютера не існувало німецької мови як такої. Були різні діалекти. Різні діалекти. І це, в принципі, ускладняло читання Слова Божого. Але не тільки це ускладняло. Ускладняло, що в часи Лютера було лише 18 примірників Біблії німецькою мовою. На всю Німеччину. 18 примірників німецькою мовою. Все. Як ви думаєте, хто міг читати? Могли прихожані читати? Та й доступу не було. Можливо, навіть не всі вміли читати тоді. 18 примірників. Лютер береться за цю справу. І цікавий факт. Лютер перекладає Біблію на німецьку мову, і до його смерті, до того, як він помер, вже переклад Лютера 13 видань. Він вже надрукував і поширив 13 видань. Якщо на його час було 18, то він за своє життя, кажу, на той період реформації, 13 видань зробив. Це велике досягнення, друзі, на той час. І вже, дивіться, з 1534 року по 1584 рік надрукували переклад Лютера німецькою мовою 100 тисяч Біблій. 100 тисяч Біблій. На той час, друзі, це рекорд. Це вражаюче досягнення. Це надможливості. 100 тисяч примірників. Сьогодні, навіть якщо ви побачите тираж якоїсь книги, друкують там 5 тисяч, 10 тисяч, ну 15. Ну це великий тираж. Звичайно, це менш короткий період. Але тоді, коли не було таких от можливостей, друкарських таких верстат і так далі, все, 100 тисяч Біблій. Переклад Нового Завіту. Цікаве дані. Лютер перекладав Біблію, звичайно, почав це робити з перекладу Нового Завіту. І цікавий момент, він переклали Біблію, Новий Завіт, приблизно за 3-4 місяці.
Це надзвичайно швидко. Це дуже швидко. За дуже короткий період часу вони переклали, бачите, грудень 1521 рік і березень 1522 рік, грудень по березень, 3-4 місяці вони вже переклали Новий Завіт. І вже у вересні того року Новий Завіт вже був надрукований, вже надрукували його. Цікаво зауважити, що люди з охотою прийняли цей переклад. Вони не тільки його прийняли, вони почали його читати. Його почали читати не тільки священники, його почали читати звичайні робочі. Звичайні робочі тут перераховуються і кравець, і швия, і жінки, і чоловіки. Хоч той, хто хоч трішки міг читати німецьку мову, розумів, вони почали читати Слово Боже. І вже за короткий період часу вони мали можливість вже вести дискусії не тільки між собою, а навіть зі священниками. Настільки вони вже були озброєні і могли вказати на Писання, а написано ось так, а написано ось так, чому робимо інакше? І вони були вже навчені, і фактично саме Слово Боже було освітою. Читання Слова Божого є вже освітою, само по собі. Переклад Старого Завіту Лютер робив не самостійно, йому допомагав такий брат або його друг Філінтон Меланхтон. Вони переклали Старий Завіт за 5 років. І він розповідає в одному з своїх творів послання про переклад, цитата, він говорить про те, що наскільки складно їм було перекласти, бувало, що одне слово вони, значення цього слова вони шукали тиждень, два, а то й 3 тижні, вони думали лише над одним словом. Як його якісно, правильно перекласти? Розумієте, що перекласти з єврейської на німецьку мову, якої тоді ще не було, формувалася, і передати точне значення, зміст надзвичайно складно. І навіть теперішні часи, перекладаючи на українську мову, перекладачі деколи навіть вигадують інші слова українські, щоб передати точне значення єврейської мови. З великою радістю протестанти, реформатори приймають Святе Писання як єдине найбільше мирило віри і життя. Вони стверджували, що не церква, яка говорить через священника, через папу, а лише Біблія, Sola Scriptura, є єдиним справжнім чим авторитетом.
Не священник. І в нашій часи, друзі, ми можемо сказати так само. Не священник, не пастор. Все потрібно звіряти зі Словом Божим. Ми можемо довіряти лише Писанню. Тільки і тільки Писанню. Sola Scriptura – це твердження, засноване на переконанні, що Біблія є богонатхненною книгою та авторитетним Господнім Словом. Це коротеньке ми розглянули з вами значення тезису і фактично доктрини, я скажу так. На сьогоднішній день я розумію так і ваші церкві це як доктрина, тільки Писання. І в багатьох протестантських церквах тільки Писання. І та доктрина заснувалась саме тоді, Sola Scriptura. Книга, яка є основою нашого віровчення. І мені хотілося б завершити наші такі невеличкі роздуми, лекцію, скажімо так, про Біблію, деякими висловами відомих відомих людей. Сюарт колись сказав такі слова: «Вся надія людського прогресу, вся надія людського прогресу заснована на постійному зростаючому впливу Біблії». Постійно зростаючий вплив Біблії. Королева Вікторія сказала такі слова: «Я приписую велич Англії». Чому? Кому? Біблії. Друзі, які високі слова. Я приписую велич Англії Біблії. Тому що дійсно ми бачимо, як Біблія змінила Європу. Зараз, звичайно, можемо засвідчувати, що Європа змінила свій напрямок і моральні цінності. Так. Але на той час, коли Слово Боже почало діяти, вони почали змінювати, Європа почала процвітати, зростати, і норми життя були саме основані на Біблії. І, на жаль, так склалося сьогодні, що якщо раніше Німеччина, Чехія, Європа була колыбелью реформації, колыбелью, звідки пішло цей рух, місіонери звідти їхали куди? В Ukraine, сюди, в Росію, в інші країни, звідти їхали. То сьогодні ми можемо констатувати факт, що з України і інших стран СНГ місіонери їдуть в Європу. На жаль, там зараз церкви дещо спустошуються, здаються в оренду і відбувають деякі моральні проблеми, скажімо так, де і в питанні і шлюбних відносин, розумієте, да, і все виховання дітей і так далі. На жаль. Але це зараз, ми не про це говоримо, що на самому початку вони мали правильний напрямок. І, звичайно, хотів би завершити словами Святого Письма, де сказано такі слова. Усе Писання, яке Богонатхнене, корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання та праведності. 2 Тимофія 3,16.
І на завершення, дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони що роблять? Свідчать про мене. Друзі, я ще раз дякую за запрошення, за це чудове свято, де ми можемо говорити про Біблію, про це значення Слова Божого в нашому житті. Але наша задача не лише розказати про вам про реформацію, яка була в Європі, в Німеччині, а про те, що реформацію потребує хто? І сьогодні Ukraine. Сьогодні Ukraine потребує основи, із основ, яким є Слово Боже, Біблія. Сьогодні потребує реформації не тільки Ukraine, а наші сім'ї. Сьогодні реформації потребую я. І змінюючи себе, ми можемо і змінити свою сім'ю, своє оточення, і якщо Господь благословить, навіть країну. Слава Богу, нехай Господь благословить. Амінь.